Вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник Рибалки. Бачу, що мої плани трошечки порушуються. Договорився я рибалити на одному приватному ставочку з човна. Думав половити щуку, окуня. І вибрав сьогоднішній день, субота. По ідеї, в день не повинен бути дощ. Половину шляху я проїхав, сніг падав, тепер перейшов в дощ. Як це рибалити в човні і намокнути? Щось це мене не дуже приваблює, така перспектива. Треба подумати, що це робити. Половину шляху вже проїхав. Однак, якщо дощ буде і далі, і сніг, нічого тут хорошого нема. Є в мене ще запасний варіант, щоб на потічку порибалити на кивок. Однак теж це все має бути під дощем. Вітаю вас всіх на каналі Щоденник Рибалки ще раз. Все ж таки вибрав я запасний варіант і приїхав на потічок. Побачив я таку закономірність. Ближче до Коломиї паде сніг. Віддаляюсь від Коломиї, сніг переходить у дощ. Тобто Коломиї холодніше. Ну а той план, що я надумав сьогодні сидіти в човні і рибалити щуку, мабуть, не зовсім би підійшов мокнути цілий день. Плюс холодно. <clears throat> Все-таки я вирішив відмовитися від цієї задумки.
Але нічого, я думаю, що риболовля буде. Тут потрошечки зустрічається різна риба. Головень, окунь, десь карась може попастися. Ну, можливо, не взимку. Верховодочка, бичок, плотвичка попадається. Тому я думаю, що буде все рівно цікаво. Що ж, зараз розкладаю вудочку. Вудочка в мене Хантер 7 метрів. Жилка номер 16, а повідець я поставив 0,11. Так, ловити буду на мотиля. Хочу вам, друзі, трошки пояснити, чому у мене такі великі проміжки між відео. Я старався завжди, практично вже майже 4 роки, щоб не довше як раз на тиждень загружати на YouTube нове відео. Перша причина – це те, що нема криги. Хотілося б зняти зимову риболовлю. Получилось там в мене два рази все ж таки вийти на кригу і порибалити. Однак зараз криги взагалі немає. Такий варіант у мене завжди можливий, от як зараз з кивочком вийти на якийсь потічок. На річку Прут, наприклад, чи потічок якийсь. Я завжди впіймаю якусь рибку. Це не проблема. Однак взимку хотілося би зимової риболовлі на маленьку вудочку з криги.
Значить, причина перша. Друга причина – війна, також тривожні події на фронті. Воно не додають оптимізму, трошки збивають настрій до риболовлі. Якось воно зараз наче не до цього. Хоча, якщо відноситись до риболовлі як до роботи, якою вона у мене і є, то мені треба все ж таки працювати. Але ще є третій фактор, який, здається, найбільше впливає на те, що в мене немає настрою їхати на риболовлю. 2022 рік особливо важкий був для моєї родини. Крім війни, додавалось ще те, що померла моя дружина Альонушка після тривалої важкої хвороби. Я ще не адаптувався від цього, як захворів мій брат старший. І вже довший час, практично півроку, ніде йому навіть діагноз не можуть поставити, в чим причина. Ну і 23-й рік відзначився тим, що ще захворіла і моя старша сестра. Одна єдина рідна сестра, яка дуже-дуже хороша людина. Завжди перша спішить на допомогу родичам чи друзям. Вона метикує в медицині. Чудово, ми завжди з нею консультувалися. Завжди перша, хто допоможе в будь-якій біді. І ось зараз дуже серйозна в неї проблема там. Користуючись нагодою, я хочу подякувати вам, друзі, всі, хто не пошкодував грошей. Бачите, це для мене був нелегкий крок, якби просити у вас. Взагалі я ніколи цього не роблю, навіть коли моя Альонушка була хвора. За себе мені та якби соромно просити, це не моє, не мої методи.
А все ж таки за сестру, то я змушений був. І то один підписник мені порадив все ж таки дати банківську картку, написати. По можливості, хто зможе, той перерахує гроші. Що я і зробив. Тому дуже, друзі, вам вдячний. Сестра мені казала, що деякі мужчини з незнайомими її фаміліями перечисляли гроші. Сума надто велика, щоб ми з нею могли справитися. Не знаю, як буде далі. На даний момент операцію зробили вже. Починає вона потрошки відновлюватися. А там побачимо, як буде. Правда, гроші ще не платили, ще немає всієї суми. Ну, побачимо. Лікарі пообіцяли, що буде трошечки менше грошей, як те, що вони спочатку сказали. А спочатку заявка була на 1 200 000 гривень. Ну, така ситуація. Так, ну що ж, про риболовлю. Тобто, наскільки все ускладнилося, що мені якось от просто нема наснаги. Наснаги їхати на риболовлю, ну, просто якось наче надломився. Звичайно, що буду рибалити, буду пересилювати себе і знімати відео і вам показувати. Дасть Бог здоров'я, то ще ми з вами будемо співпрацювати. Можливо, якщо вірити синоптикам, то десь через тиждень трошки будуть морози в нас, і мені ще вдасться порибалити з криги. Є деякі думки цікаві, як я маю це зробити. Так, поки що дивно, але покльовок немає. Уха! Ух, друзі!
Так, мені треба трошки вийти. Ух ти ж. Неочікувано клюнув прекрасний головень. Прекрасний. Ух. Навіть такий, що заліковий. Але я його брати не хочу. Ух, красота. Пливе. Шукає місце. О! Ну що ж, друзі, я думаю, що риболовля починається непогано. З такого прекрасного екземплярчика. А також мене дуже-дуже тішить той факт, <clears throat> що такі рибки ще зустрічаються в нас. Що ще можна упіймати в такому маленькому потічку таку прекрасну рибу. Так, добавлю мотиля. Да. Куди ж без цієї риби? Без неї не обійдеться. Малий проглот. Ти проглотик малий. Поки що дивлюсь, що вагу мормишки правильно підібрав. Нормально. Трошечки течія зносить, но не сильно. Мормишечка доторкується до дна. А це добре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це просто жах.
Просто жах, що це твориться. Ось така, друзі, сталася неприємність. Ось дирка. Я переходив по березі, там сміття багато було. Чую, щось мене вкололо в п'ятку. Уявіть собі, пробити таку підошву. Дивіться, такий кусок. Заліз фактично аж отак. Вийшов зсередини, пробив мені п'ятку. Також пробив утеплювач цю панчоху. Вставочку, бачите, ось тут. Ось біда отака. В цьому всьому ми самі винні. Дай Бог, щоб нога потім не наривала. Ну що ж, риболовлю поки що я буду продовжувати. <clears throat> Наслідки господарювання в лапках людини. Стічні води несуть нам шкоду всякі. В ріки все зливаємо, зсипаємо. Ви бачите берег, який я показую. Це ж ганьба. Просто, друзі, ганьба. <clears throat> Це є гвіздець. Ой, от такий сором <clears throat> по берегах. Просто сором. Ось там якесь підприємство. І якраз там з тої сторони повно сміття у них. Певне, все викидують у берег. Ну і з цієї сторони тут уже туристи і рибаки були, що вони покидали бутилки, всяке сміття після себе. Я пробив ногу. Нічого, буду продовжувати риболовлю.
Давай, давай, опля, є. Так. Попався красунець. Красунець. Так, тут треба складати вудилище. Майже повністю. Ось так. Ще один гарний головень. Що мені подобається, що тут немає такої рибки, як корчівка. Вона ж бистрянка. Бо на деяких потічках вона є, також є в пруті. Іноді як пристане, як причепиться, об'їдає мотиля і не дає дочекатися якоїсь нормальної покльовки хорошої риби, там головня чи підуста. Можливо, вона тут є, але її тут дуже може мало. І особливо вона не шкодить, не мішає. Так, тут треба попробувати. Скажу вам, друзі, що рибка затаїлася. Перестала брати. Здається, такі гарні місця проходжу. І нічого, взагалі нічого. Ну, дещо я все-таки впіймав, звичайно.
Нема що жалітися. Але зараз якийсь такий період, що вона брати не хоче. Ну, почекаю, може, через півгодинки почне клювати. Тим часом буду ходити і дивитися, де є гарні місця. Є. Так я його вимучив. Так, друзі, не його, а її. Так, її. Дивіться, яка гарна плотва. Ну, я вам скажу, дуже гарна. Фактично на долоню. Красуня. Тебе тут відпущу. Насолода, друзі, насолода. Така невеличка річка, а скільки приємних моментів може подарувати. Тільки берегти, берегти треба. Берегти, дбати. Але як тут гарно. Ну і намісив я болото. Нічого, помию. Помию. Взуття, штани. Все буде добре. <clears throat> Як розпогодилося зранку, що було. Просто така погода. Шакалини трошки є. Ну, зранку була погода. Геть вона мене не надихала. А зараз просто здорово. І тепло. Але рибка не клює. Є надія, може ще клюне. Враховуючи те, що зараз середина зими, то так добре, що я впіймав трохи. Ну що ж, день закінчується, друзі. На сьогодні все. Риболовля завершена. Я з вами прощаюся. Кажу вам до скорої зустрічі. Тримайтесь, надійтесь і перемагайте. З вами був Щоденник рибалки.